Вітаю! У нас сьогодні урок біології з курсу 7 класу. Ми з вами переходимо до вивчення останнього класу хребетних тварин, це є ссавці. І сьогодні познайомимося із загальною характеристикою. Взагалі, визначною ознакою ссавців є вигодовування малят молоком, які будуть виділятися із молочних залоз самиці. Це високий рівень розвитку нервової системи, зокрема головного мозку, що і спричиняє складну поведінку у таких тварин. Всі ссавці є теплокровні, тобто температура їхнього тіла є більш-менш сталою, вона практично не залежить від температури навколишнього середовища. Якщо говорити про те, де заселяються ці представники, то середовище існування їм притаманні усі, окрім організмового, тобто паразитичних видів серед ссавців немає. Вони живуть в ґрунтовому середовищі, наприклад, це кріт, це водне середовище, кити, дельфіни, і наземно-повітряне середовище, наприклад, звичні нам кішки, собаки, білки, ну і ми з вами. Спочатку ми познайомимося з будовою тіла ссавців на прикладі собаки. Всім нам знайома ця тварина, тому нам буде дуже легко розібрати будову тіла ссавців. Так. Почнемо ми з вами, що тіло складається з тих ж самих відділів тіла, які нам вже звичні. Це голова, рухлива шия так само, тому що вони можуть повертати її незалежно від тулупа. Ми, коли будемо розбирати з вами різноманітні ссавці, ми поговоримо, якщо у якихось тварин буде відрізнятися від загальної будови тіла якась частина. Але взагалі це рухлива шия, це тулуб, це хвіст і парні кінцівки, передні та задні. Давайте роздивимося, що тут у нас утворюється на голові. Це вуха, на яких наявна вже вушна раковина, і вони можуть її рухати, тим самим краще вловлювати звук. Якщо ми говоримо про очі, то очі містять лише дві пари повік, як у нас з вами верхня та нижня. Тобто міготливої повіки, як у птахів, вона буде відсутня. Потім ніздрі, які будуть сприймати запахи, і зуби. Подивіться, будь ласка, у всіх ссавців зуби будуть різної Форми, які будуть саме пристосовуватися до тих умов, яких їм притаманні. Тобто, якщо тварина хижа, то будуть у них зуби розташовані так, щоб шматувати, наприклад, здобич. Тобто ми трішечки згодом про це поговоримо. Потім шкіра містить певні види залоз. Це, наприклад, молочні залози у самиці для вигодовування малят, це можуть бути потові залози, сальні залози, це пахучі залози для того, щоб привертати увагу або мітити територію, що притаманне саме ссавцям із-за того, що в них розвинена складна поведінка. Потім похідні шкіри – це шерсть, кігті, нігті, у деяких це рога, копита можуть бути. Тобто похідних шкіри дуже велика різноманітність, які можуть утворюватися у самців. Добре, якщо ми сказали з вами вже про залози, то залози в шкірі ссавців є потові, сальні, молочні та пахучі. Тобто потові залози будуть регулювати температуру тіла. Навіть у нас з вами, коли ми займаємося фізичними вправами, наприклад, на уроках фізкультури, або бігаємо, або граємо в рухливі ігри, наше тіло пітніє, це тому, що відбувається регуляція температури тіла. Для того, щоб вона не піднімалася, да, саме виділення поту і регулює цей баланс. Далі сальні залози, молочні залози, про які я вже вам декілька разів говорила, і пахучі залози. Тобто пахучі залози, вони слугують у спілкуванні цих тварин. І давайте розглянемо типи зубів. Зараз ми скористаємося 3D-моделлю, але спочатку давайте зупинимося на функціях. В них є три типи зубів. Основні – це різці, функція яких зрізати їжу, ікла, відривати, утримувати здобич і захищатися. Та кутні зуби слугують перетиранням їжі. У деяких хижих тварин сформувалися ще хижі зуби. Зараз ми з вами розглянемо детально, де вони розташовані і як виглядають. Бачимо, що у нас є чотири різні форми, в залежності від того, як живиться ця тварина. Якщо ми говоримо про зубну систему всеїдних тварин, то в них, подивіться, будь ласка, є ікла і корінні зуби для того, щоб перетирати їжу.
Як приклад, це домашня свиня, да, у нас зображена. Далі зубна система комахоїдних тварин. В них голчастий гострий корінний зуб. Подивіться, будь ласочка. Тобто він такий голчастий, навіть назва сама за себе говорить. Потім різці. Зубна система хижаків – це різці, ікла, премоляри або великі кутні, тобто хижі зуби. Теж подивіться, будь ласка, як вони виглядають. І зубна система травоїдних тварин. Так як травоїдні тварини споживають рослинну їжу, їм треба її гарно пережовувати. Ви навіть можете згадати, як кінь, наприклад, жує траву, що він довго це робить, і саме за перетирання їжі у таких тваринок слугують корінні зуби з шліфувальною поверхнею. І ось так в них виглядають різці. Тобто бачимо, що зуби, вони, їхні типи одні й ті ж самі, але й за способом живлення вони відрізняються своєю формою та розташуванням. Якщо якісь у вас питання виникають по тому, що ми зараз вже розібрали, то запитуйте, будь ласка, я залюбки дам на них відповідь. Ще, мабуть, особливо домашні улюбленці, якщо в когось є, ви бачили, що є такі довгі волоски, да, з двох сторін на голові. Вони мають назву вібриси. Це чутливі волоски, і вони забезпечують саме, виконуючи функцію органів чуття. Тобто давайте запам'ятаємо, що ці волоски мають назву вібриси. Так як ми вже говорили з вами про те, що всі ссавці вигодовують своїх малят молоком, які виділяються за допомогою молочних залоз у самиці, то і взагалі розмноження, розвиток буде трішечки відрізнятися від інших тварин. Тобто, якщо ми з вами вивчали попередні класи, то там формувалися ікринки, формувалися яйця, які були, наприклад, ікринки взагалі практично не захищені, да, як повезе в цій ситуації розвинутися або ні. Яйця вже краще розвинені, але все рівно такого розвитку, як у ссавців, вони не добувають. Тобто, чим же характерна саме особливість у ссавців? В них у самиць формується плацента, або ще вона має назву дитяче місце. Що це таке? Це тимчасовий орган, який забезпечує зв'язок між організмом матері та зародком. Якщо ми говорили про яйце, то зародок брав поживні речовини, воду саме з жовтка та білка. Також була сформована повітряна камера, яка яка постачала зародок повітрям. У ссавців вже цього не треба, цей запас, тому що дитинча буде розвиватися в тілі матері, і всі поживні речовини, воду, мінеральні речовини, повітря вона буде брати за рахунок саме самиці. Ще новий термін, кожному з вас він знайомий, але давайте його сформуємо для того, щоб точно знати визначення цього терміну. Вагітність – це період розвитку зародка всередині материнського організму. Тобто практично всім ссавцям, на наступному уроці ми будемо розбирати єдину малесеньку групу ссавців, які ще відкладають яйця. От їм це не буде притаманне. Якщо ми говоримо про всіх інших, то у самиць є певний період вагітності, і дитинча розвивається саме в материнському організмі у тимчасовому органі. Ще ми з вами неодноразово говорили про стан анабіозу або зимове зацепеніння. Тобто той стан, коли якби вмирає тваринка, ніякі процеси в організмі не відбуваються, а потім вона якби повертається до життя, і це притаманне саме холоднокровним тваринам. Якщо ми говоримо про теплокровних тварин, то якщо вони перейдуть в стан анабіозу або відбудеться зимове зацепеніння, то вони просто загинуть. Але ми знаємо, що деякі тваринки впадають в сплячку. Сплячка та анабіоз – це два різних поняття. Тобто анабіоз – це тимчасове припинення життєдіяльності, з якого може вийти холоднокровна тварина. Теплокровна – це не здатна втілити, тому сплячка – це не припинення життєдіяльності, а стан, який характеризується зниженням рівня обміну речовин. Тобто тварина все рівно дихає, в неї в організм постачається кисень, виводиться вуглекислий газ, жирова тканина, яка вони їли, да, активно перед сплячкою, звідтиля береться поживні речовини, тобто обмін речовин у цих тварин не припиняється, а просто він знижується. І нам треба це розрізняти, що анабіоз, сплячка – це два різних поняття, і вони не є одне й те ж саме. Сподіваюся, що всім зрозуміли все нове, що ми сьогодні розібрали, або старе, що трішечки пригадали. І з наступного року ми перейдемо до знайомства саме з різноманітністю ссавців і те, що характерно саме певній групі. Дуже вам дякую і до зустрічі!